Є люди, які пишуть історію. Літописцем села Нагірна стала Раїса Дзюба. Власне, вона сама частинка історії, адже всі свої сили, всі трудові будні поклала на розвиток цього населеного пункту. Народилася Раїса Андріївна на Полтавщині. На сімейній раді вирішили, що вона повинна обрати для себе професію ветеринара, щоб залишитися біля мами. Втім, доля розпорядилася інакше.
Я жила на Полтавщині, нас у сім'ї було троє, два брати старші і я. Мама нас виховувала одна, бо батько з війни не повернувся. Я була в сім'ї найменша. Брат старший був військовий і середній став військовим братом. Він поступив у воєнне автоучилище. Ну і постало питання, куди мені йти після закінчення школи. Ну і на сімейній раді порадили, що мені треба йти в сільськогосподарський якийсь заклад, щоб жити і працювати з мамою, бути з мамою. Ну, на жаль, після закінчення я була направлена, звичайно, в Миргородську районну лікарню, але коли я вийшла замуж, мусила їхати на батьківщину чоловіка. А чоловік був з Охматова, з села рядом. І так ми тоді вже запросив нас колишній голова колгоспу Макар Парфенович сюди працювати в Нагірну, і так я тут і залишилась. На фермі я очолювала службу п'ятнадцять років. Дві доньки я маю, маю четверо внуків, маю четверо правнуків. На жаль, на сьогодні я вже залишилась одна, чоловік відійшов у вічність. Проживаю я тут шістдесят першого року, я привикла до людей, і мені кажеться, і люди до мене привикли. І вже другого чогось я не хочу. Село прекрасне, люди відзивчиві, люди добрі, трудолюбиві. І я вже в цьому селі привикла, і коли приїжджає мій рідний брат, який військовий полковник, він каже, що це село вже наче й моє рідне село, ми тут дуже привикли. Згодом ми тут, як спеціалісту, мені продали хату, коли вже було розпаювання в колгоспах, я купила, значить, тут хату, в колгосп платила гроші, і так я тепер тут і проживаю. Чого я, коли закінчила технікум на Полтавщині, приїхала сюди і працювала в колгоспі. Я вступила у Білоцерківський сільськогосподарський інститут на ветеринарний факультет. Але я закінчила чотири курси і п'ятого курсу одну сесію, а потім родила дитину.
другу дитину, і так я тут залишилася.
У Нагірній ще зовсім молоду дівчину одразу поставили очолювати ветеринарну службу. Напевне, вже тоді помітили її і професійні, і лідерські якості.
В шістдесят першому році я очолила ветеринарну службу на фермах. Тоді поголів'я було сімсот двадцять дійних корів, була вівцеферма, конеферма і дві свиноферми. Нас, ветеринарних працівників, у ту пору було п'ять осіб. І я очолювала ветеринарну службу. Очолювала я її п'ятнадцять років. Працювалося в ті молоді роки весело, з ентузіазмом. Чого? Молодість раз. Хотілося працювати, заробляти, щоб своїх дітей не обі-, не обідати, щоб було їсти, як то кажуть, хліб до хліба. Ну і коли я сюди приїхала, то нема ж де правди діти. Що в нас тоді було? Нічого. Я дуже пам'ятаю, коли я перший коврик купила в свою убогу хатину, де я тоді жила, коврик на байовому одіялі намальований коврик. Оце такий був перший коврик. І то я тому була рада. Але так, як і я, так і всі жителі сіл, з року в рік ставало жити краще. Оплата праці спочатку були трудодні, потім, коли вже стали гроші, люди стали жити краще. Ветеринарія по-своєму, вона цікава наука, цікава робота. Чого? Приходиш рано на ферму, робиш обхід. Так як лікар обходить своїх пацієнтів в лікарні, так ми обходили своїх пацієнтів, будемо так казати, на фермі. От, ну, всяк було. Були і такі періоди, що коли якась інфекція, особливо пам'ятаю, коли ящур кинувся на молочно-товарну ферму, то і сльози були, і розчарування, але люди працювали з вогником, працювали і старалися, щоб ці корів усіх спасти, бо це їхній дохід. Колгосп займався вирощенням цукрових буряків. Людям роздавали по два, по три гектари, хто стільки хотів. На ці, коли обробимо ці буряки цукрові, розвозили мішками цукор. Люди раділи цьому, дуже раділи. Тоді в колгоспах було тридцять вісім автомашин, було чотирнадцять комбайнів зерноуборочних, були спецмашини, людей забезпечувала швидка допомога, була пожарна, все було в селі, все було. Люди жили і раділи тому, що після війни відбудували село і своєю працею зробили все так, що в селі і в колгоспі все було. Була своя пилорама, був склад, де люди могли собі придбати, що кому треба було. Машини наймали, люди будувались. Хоча я дуже боялася, але я привикла, зрозуміла І ото я без шести місяців, два десятиліття пропрацювала.
У той час тваринництво в селі динамічно розвивалося, поступово піднімалося з руїн усе, що було зруйноване в Другій світовій війні. Тож роботи, каже пані Раїса, вистачало. Що таке вихідні, вона навіть не знала, втім працювала з віддачею, бо хотілося щось надбати і забезпечити комфортне життя своєї сім'ї.
Люди стали вже, особливо в сімдесяті, вісімдесяті роки, стали працювати і заробляти дуже добре. Особливо за період головування Гончарова Михайла Івановича, сім'я, двоє дітей, я старалася з них виховати чесних, справедливих. Вони вчилися добре. Старша закінчила з похвальними листами школу, менша закінчила золотою медаллю. Дев'ять у неї похвальних листів і десята золота. Я все вкладала у те, щоб вони росли розумні, щоб вони росли, розуміючи все. Тому що я йшла на роботу, їх двері накладала на клямку, коли я на фермі робила. Я завжди їх просила, що встанете так і так, і так, і так. Не раз ходила в школу і просила вчителів, якщо прийдуть вони не розчесані, то ви не осудіть мене, бо я, значить, на фермі. А потім уже в процесі свого життя, коли я обралася в сільську раду, і перші, це третього лютого, а тоді восьме березня, і так вийшло, що три дні вихідних. А діти питають: мам, це ви що, вдома? Вихідні? Да. Бо на фермі, коли я працювала, там вихідних не було. Там все встав і пішов на роботу. От, ну, а потім старалася, щоб ці діти вчилися, щоб вони стали дійсно такими, як це подобає. І я на сьогодні рада, що вони, як сказала, створили свої сім'ї, мають своїх дітей, мають уже вони своїх внуків, а моїх правнуків. І я знайшла себе, своє щастя, я вважаю, в дітях і в роботі. Я не дозволяла, бо треба було жити і працювати. Не дозволяла. Тому що якщо не я, то хто?
Раїса Дзюба, за словами односельців, завжди відзначалася високою громадською активністю. Тому вона зайнялася політичною і депутатською діяльністю, а згодом її обрали головою сільської ради. Відтоді на цю поважну посаду Раїса Андріївна переобиралася протягом двадцяти років. Погодьмось, рідко хто може пишатися таким стажем.
У сімдесят шостому році, третього лютого, мене було одноголосно на сесії сільської ради е, обрано головою сільської ради, де я пропрацювала із сімдесят шостого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік включно. Раніше обирали голів сільських рад на сесіях, депутатів в той час було тридцять п'ять осіб. Всі були присутні на сесії, і тридцять чотири віддано було голоси за мою кандидатуру. До цього я була заступником голови сільської ради. І в ті роки почали впроваджувати нові обряди, вірніше, по реєстрації новонароджених, реєстрація весіллів. І я вже в той час, працюючи на фермі, виконувала цю роботу. А потім, коли вже я була обрана головою сільської ради, довго мене на цю роботу, ну як вам сказати, ну, вговарювали в райкомі партії. Я боялась, я любила ферму, любила людей на фермі, і я думала, що я з цією роботою не справлюсь. Але коли я вже прийшла в сільську раду у лютому сімдесят шостого року, тоді я була послана на курси в Черкаси своєю подругою з Литвинівки Діною Тимофіївною. Ми відбули два місяці курси. Багато ці курси дали мені, ну, у цій роботі ново, бо я не знала фактично після ветеринарії і сільське, місцеве самоврядування – це два великі поняття. Я полюбила цю роботу, полюбила людей і з радістю виконувала свою роботу. Села розвивались, села були багаті, люди жили добре, мали всі роботу. Хто не працював у той час, приїжджав е, дільничний і питає, хто не працює. І цей, що не працює, він тоді звався тунеядець. І ми його йшли до нього, говорили з ним, проводили певну роботу, щоб він йшов на роботу. А тепер не працюють всі, мало хто працює. І оце дуже тепер больно думати навіть про те, як життя змінилось. Люди стали добре жити матеріально, але, але тепер, тепер дуже погано, що молоді люди не мають роботи, а дітей треба ростити, виховувати, годувати, а роботи у селах немає. Кажеться, все є, школа є, дитячий садок є, дом культури є, спортивна площадка коло дому культури є. Казалось би, все є для того, щоб жили і працювали. За успіхи в роботі в сільській раді я маю е, відзнаки. Тоді мені одній із усіх сільських рад вручено медаль за трудову доблесть. Ну, разом з тим є медаль «Відмінник народної освіти», медаль «Ветеран труда», дуже багато грамот, дуже багато подяк від райкому партії районної ради. Я була обрана неодноразово, а як точно, то п'ять разів була депутатом районної ради, була членом райкому партії за всі роки, коли працювала в сільській раді.
Вихід на заслужений відпочинок у Раїси Дзюби відбувся лише на папері. Насправді, непосидюча енергійна жінка ще працювала на кількох роботах. Зокрема, саме їй довірили очолити ветеранську організацію села Нагірна.
І вже, будучи пенсіонеркою, дождала виборів і пішла на відпочинок. Ну, я не сіла, я ще вісім років працювала в колгоспі. Е, значить, мені предложив Михайло Іванович працювати на, на жнивах біля комори вісовщиком. І я ще вісім років працювала там. Я багато років очолювала ветеранську організацію. Дуже багато ще, коли в районі був Городецький, а потім Пелінко, а потім Рена Михайлівна. Ну, вже в п'ятнадцятому році, коли стан здоров'я мій погіршився, я звернулася до Василя Івановича, щоб він мене замінив. Проте й на сьогодні він нікого не підібрав. Я вже якоби й не рахуюсь головою ветеранської організації, але все рівно, коли люди звертаються, я не можу стояти осторонь їхніх проблем, стараюся допомогти.
Сьогодні Раїсі Андріївні сімдесят шість років. Уже хотіла б відпочити, та все не дає підвищене почуття відповідальності і переживання за долю своїх земляків. Для неї найперший принцип життя, якому судилося втілитися в роботі – допомагати людям.
Я старалася задовольнити свої потреби своєї сім'ї і дуже старалася допомогти людям. Люди – це в першу чергу для мене були на першому плані, тому що люди, я завжди реагувала на любе запитання, на любу скаргу. Я завжди реагувала. І якщо я не можу зразу щось рішити, я попрошу, скажу, знаєте, що я вам перезвоню або прийду, скажу. Я вивчу це питання, але я ніколи не лишала його нерозв'язане.
Оглядаючись назад на бурхливу молодість та активну зрілість, пані Раїса переконується, що недаремно прожила життя, бо за плечима велика вага плідних та добрих справ. Найприємніше для неї – це повага від односельців, а значить і визнання її праці. Дійсно, нагірняни нині вважають Раїсу Дзюбу однією з найшанованіших осіб у селі.